Ця будівля в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році була побудована як єврейська гімназія Тарбут, в якій здійснювалось навчання на івриті, і взагалі це була одна з перших єврейських гімназій на теренах України. Ця будівля є символом добросусідства української та єврейської громад, які проживали в першій половині ХХ століття разом у місті Рівне. Також ця будівля є символом Холокосту, адже значна кількість учнів, їх батьків, викладачів та робітників цієї гімназії були розстріляні у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Зараз я зареєстрував нову петицію, яка закликає наших народних обранців зупинити продаж цієї будівлі та лишити її в користування благодійному фонду «Руйвіт» та волонтерам, які допомагають військовим, наближаючи нашу перемогу, хоча б до кінця воєнного стану. Надалі ми плануємо надіслати кілька листів. Один з них до президента України, один до Офісу президента України.